Всім доброго дня! Я Ксенія з каналу KnitCat-TV. Дуже рада бачити вас. Сьогодні мій маленький звіт в проєкті «Готуємося до весни». І мені трошки прикро, що я не можу звітувати про якісь великі готові роботи, тому що яка повільна весна у нас в місті, такі в мене й повільні просування. І ще трошки прикро тому, що я ж не байдикувала і в'язала кожного дня, і щось вигадувала, і планувала. А так складається, що і показати майже нічого. Є що показати, то я вже перебільшую, але це трошки не те, що я планувала, в мене завжди так. Напланую щось одне, а в'яжеться зовсім інше. І ще ж в мене інші проекти, такі, які теж потребують скорішого закінчення, а там така кропітка робота. Бо я нахваталася проєктів, тому що це такі проєкти, від яких відмовитись не можна було. А ще ж в мене робота, і в'яжу майже тільки на вихідні, а інколи буває, що навіть вночі. <laughs> Декілька рядків, там, коли таке безсоння в мене бува, то я включаю відео дівчат, які не встигла подивитися вдень, і під них трошки щось пов'яжу. Але ви ж саме розумієте, що вночі і в такому напівсонному стані пров'язати щось складне – ні, а там, де можна якесь просування простою гладдю або простим візеруночком, то там я по пару <laughs> рядків можу собі таке дозволити. І коли в мене в цьому проєкті мій двокольоровий светр, що планувалося светром, <laughs> зараз я вам розповім, то там ажур, і там він легкий, але помилитися не можна, тому що розпустити навіть на декілька рядків вниз, то вже неможливо, треба буде повністю розпускати, бо дуже такий великий ажур постійний з накидами, і коли починаєш розпускати, петлі потім не підібрати. І тому я дуже, дуже так не ризикувала. Але все ж таки весна то вже майже половина весни <laughs> пройшла. І я так зрозуміла, що на цю весну цей светр, що я в'яжу, вже він мені якби і не дуже потрібен, по-перше. А по-друге, то я вам розповім, коли перейдемо до столу з самими роботами, які я в'яжу в цьому проєкті.
А ще я хочу вам трошки показати тої весни, що є в нашому місті зараз. Я на тижні намагалася десь вибиратися в місто, я працюю в центрі міста, і у нас є декілька таких місць, де можна вийти прогулятися в обід. Але погода була дощова, сильно не назнимаєш і не нагуляєшся. І тому таке відео вийшло дуже коротке, і я намагалася знайти хоч щось, що вже там квітне або розпускається, але нічого не було. І тільки сьогодні зранку я подивилася під вікно у себе, я на сьомому поверсі живу, і в мене під балконом така височенька стара-стара абрикоса. Навіть не знаю, скільки років вона тут росте. І ось на ній трошки-трошки почало з'являтися оце біленьке, тобто вона ще не то, що не розкрилася, вона тільки думає розкриватися. А мені вже так кортить, так кортить цього ну, барвіння, квітучості якоїсь, ну, тому що дуже скучила, дуже скучила за кольорами, дуже скучила. Ви знаєте, в мене є друзі по переписці з Японії, і <laughs> коли вони вже в лютому виставляють ось таке неймовірне цвітіння сакури, ну, а ми жили ні снігу, одна багнюка, одна <laughs> ніякого кольору, ну зовсім ніде. А в мене ще й вдома, я квіти не вирощую, вони в мене пропадають. Ну, вони пропадають, по-перше, тому що я не вмію за ними доглядати, а по-друге, в мене киця вдома, то вона теж не допомагає їм <laughs> квітнути. Ось, і тому чекаю, чекаю на цю весну, яка розквітне скоріше. І тоді я зможу ділитися з вами цією красою, яка є навколо, як роблять дівчата з інших регіонів України, де вже весна. І крім того, дівчата ж займаються ще і у всіх сад-огород, якесь господарство, хтось щось вирощує, розсада. І я так люблю за цим спостерігати, але я до цього, ну, ні, в мене все ось так. Ну, я живу в квартирі, в мене нема ніякої діляночки навіть. Ну і я не люблю порпатись в землі, чесно, чесно скажу. Я дуже люблю спостерігати, як це роблять інші. Я взагалі люблю ось ці весняні відео, які дівчата роблять з прогулянок по весняному лісу, по весняним містам, де вже все розквітає, де вже природа сама каже: я весна, а в нас вона тільки починається. Тому в мене це ще попереду. З цим я з вами поділюсь, мабуть, вже на наступному тижні, бо я так вважаю, що і проєкт один я вже закінчу на наступному тижні, і мені буде про щось вам розповісти. А сьогодні я вам, зараз ми з вами прогуляємось по тому місту, що я не знімала на минулому тижні. Це трошки, що вдалося, і потім перейдемо до саме тих процесів, які в цьому проєкті я підготувала. І не забувайте, що в цьому проєкті Оксаночки Левчук такі майстрині беруть участь. Переходіть в інфобокс і подивіться, що в них вже є, чим вони займаються. Це дуже-дуже приємний перегляд.
Це центр нашого міста, а я б сказала, це серце нашого міста з головним прапором, який видно майже з усіх куточків центральної частини Харкова. Дощить, але все одно місто чудове в любу погоду. А це вже середа або четвер. Це ми з дівчатами на прогулянці біля нашої роботи. Це так звана стрілка. Бачите, нічого ще не квітне, ще листя навіть не проглядає. Трошки травички, голуби, але все одно багато людей. Дуже, дуже приємна прогулянка завжди по набережній. Ось ця наша набережна. Це ми вже повертаємось на роботу. Вже дуже хочеться зелені, квітів. Все буде. Може, вже завтра буду йти на роботу, то може і абрикоси вже будуть квітнути. І буде що показати в центрі міста. А поки що квітнуть у нас тільки коти на деревах.
А тепер, дівчатка, до того, що в мене в'язалося в цьому проєкті і про що я можу звітувати. Ось це планувався мій двокольоровий светрик. Я зв'язала спинку перед і зрозуміла, що светра, мабуть, в мене не вийде. Я казала, що, як планувалось, що буде один рукав синій, один рукав ось такий рожево-фіолетовий, я навіть не можу сказати, який це колір. Але вся справа в тому, що ось ці сині нитки, це в мене були моточки. Був один моточок ось такої нитки, а все решта я ось ці, то, що пішло на спинку, це в мене розпущені нитки з того, що я в'язала колись. І коли я почала в'язати спинку, я зрозуміла, що в мене не та щільність виходить з розпущених ниток і з тих, які зі свіжого моточка. Воно може не так помітно на камеру, але це трошки інше. І дрібніший малюнок, і він не такий об'ємний, а сама по собі вже ось ця синя нитка, вона трошки-трошки затовша ось цієї рожевої. І мені цей ефект не сподобався. І я зрозуміла, що якщо я буду робити два різних рукави, то в мене треба буде щось робити з цією щільністю, тобто підбирати спиці, в'язати знов зразки, якось підстроюватись під пряжу. І я не захотіла з цим порпатись. В принципі, можна було зробити два ось такі рукави. Але я зрозуміла, що в цьому кольорі два рукави я не зв'яжу. В мене зараз нема настрою на цей колір. Це зовсім не те, чого мені хотілося на цю весну. Я хотіла більш поєднання синього з жовтим, помаранчевим, ну, якісь такі сполучення. Але в мене немає такої пряжі. Ну, немає, і тому в'язала з того, що є.
І поки йшло поєднання кольорів, мені дуже подобалось і воно в'язалось дуже швидко. Тобто перед я зв'язала ну майже там за тиждень, для мене це дуже така добра швидкість при моєму робочому графіку. А ось коли взялась за спинку, і я на ній підсіла. Ну, здавалось би, і візеруночок красивий, ажурний, так як я люблю. І не дуже складний, і доволі цікавий. На нього в мене є майстер-клас, я залишу посиланнячко. І крім того, в мене є майстер-клас на в'язання пройми. Теж я залишу посилання, кому буде цікаво. І я планувала зробити ще майстер-клас, як робити окат рукава в цій моделі, але, ну, знаєте, що плануєш, воно, ну, майже ніколи не виходить так, як плануєш. І я вирішила, що поки що в цьому <laughs> сезоні, по крайній мірі, я зроблю це жилетом. Я ось зробила одну обв'язочку вже, воно дуже непогано виглядає. Я не стала затягувати горловину під окат рукава, щоб плече трошки спускалось на сантиметр два нижче найвищої точки плеча. І зробила горловинку трошки таку плавну і завбільшу. Мені залишилось зробити обв'язку ще ось з цієї сторони, і зшити, і випрати. І я сподіваюся, що на наступному тижні жилетка буде готова, і я зможу вам продемонструвати вже готову роботу. І ще така <laughs> остання крапля моя була в тому, що коли я приміряла, виявилось, що ось ця ниточка, вона доволі жорстка і колюча мені до тіла. Навіть ось це в'язалось з випраної ж вже нитки, і вона м'якіше від цього не стала. А я ж планувала, якщо светрик, то зробити так, ну, щоб носити ну, просто на маєчку. І ось це ж воно б лягало до тіла, і я зрозуміла, що я так ходити не зможу. Жилетку я можу одягти на гольфик, а ну, сорочок з воротником в мене, ну, взагалі немає в моєму гардеробі, не блузок, ну, такого в мене нічого нема. І тому якось воно Зараз цей светрик, ну, саме на весну мені ну, не вписується в гардероб, тому що взимку так, то теплий гольфик під низ, і воно було б нормально. Так що зараз це буде жилетка, а якщо восени в мене з'явиться бажання в'язати з цього кольору, то я дов'яжу рукави і буде нова робота на зиму. Я так вважаю, що це дуже непогана поки що ідея. А той окат рукава, що я планувала зробити по цьому светру, я просто зроблю опис на іншій якійсь своїй роботі. Тим паче, ну, саме вшивні рукави це зараз не дуже в'яжеться. І я дивлюся, дівчата, ну, в основному в'яжуть реглан і в'яжуть зверху донизу. І тому я вважаю, що поки що ось цього окату для жилета вистачить на моєму каналі, тому що зараз літні речі будуть в'язатися, і поки що я вважаю, що в цьому потреби особливої немає. І ще одну вам таку прикрість я вам розкажу. Якщо б я знала, що в мене будуть нитки, з яких можна буде розпустити, то, зрозуміло, я б отак скомбінувала би. Це в мене мій улюблений светр на весну. Він такий м'якенький, з великим таким декольте, регланчик, все як так зрозуміло. В моїх улюблених кольорах я чому і почала в'язати цей светр, бо думаю, в мене ж на весну є вже таке яскраве, як мені хотілося, жовтеньке, помаранчеве. І тому я не переймалася, що буде в мене светр в інших кольорах. Але коли я його дістала з зимового зберігання, в мене виявилось, бачите, що якась моль поїла мій светр. Саме в цих містах, де, ну, якщо б це було тільки з одного боку, припустимо, я б заштопала і зробила б якусь квіточку, ну, щось таке б там пришила б. Ну, не таку, ну, ось так щось. Ось так от було б. Але воно в двох місцях, з двох боків. Прикро. Я ж за зиму, я, чесно кажучи, не бачила <laughs> в своїй хаті жодної молі, тому що, по-перше, в мене всюди, ну, в мене дуже мало таких речей, зв'язаних з чогось натурального, щоб вона взагалі в мене заводилась. По-друге, в мене розкладені каштани, свіжі, кожен рік я збираю каштани, розкладаю І в білизну, і до речей зв'язаних, і щоб моль не заводила. А потім, дівчата, я, коли його так звернула, ну, трошки так в розпачі звернула, поклала, поклала. І наступного дня светр сам по собі випав разом з тією моллю, ось цією моллю. <laughs> Ось, бачите, яка в мене жирна, пухнаста моль завелась в хаті. І то я вже зрозуміла, що, ну, прийдеться розпускати. Він в мене лежав <laughs> просто зверху на всьому. Ну, бачите, бачите, все захищає <laughs> своє володіння. Їй цей светр сподобався, бо він лежав зверху, і вона на ньому відпочивала. Я ж цього якби не бачила, і тому прогавила той момент, коли треба було светрик запакувати або покласти в інше місце. Так що светрик піде під розпуск, нічого страшного, буде щось з нього інше. Так, це те, що касається цих светриків. Далі, дівчата, поки я в'язала ось з цих кольорів, які мені не дуже подобаються, ні, синій то мій улюблений, а ось ці рожеві, фіолетові, я все одно поглядала на свої залишки, які б, ну, просто притягували мене до себе. І я вирішила зв'язати собі ось такі підставочки під чаювання, такі соняшники. Це я їх поки що тільки, ну так, до них приглядаюся. Один зв'язала, і потім в мене будуть менший, більший, і будуть ще тут такі, ну як, жовтенькі цяточки, такі соняшні, і будуть в мене ось такі підставочки під чаювання. Це я дов'язую свій лавсан, він в мене лежить саме для таких побутових речей, для прихваток, для серветок під гаряче. Воно себе виправдовує, я всю зиму користувалася своїми, ну, якщо ви пам'ятаєте, в мене були такі підставки під гаряче з вишивкою, і ось це я дов'язую ниточки, які там в мене залишились, а там є ось такий жовтенький і ще такий лимонний колір, то теж буде, я сподіваюся, красиво. Це я собі таке нав'яжу. Далі в мене є ще ось така. Ось така. Що це в мене? Я, коли готувала вступ до проєкту, я казала, що оскільки весна, будемо в'язати квіти. І ось я квіти в'яжу. Це теж мої залишки. І бачите, ось цих кольорів, які мені б так хотілося зараз в'язати, саме зелені, помаранчеві, якісь такі цікаві. Вони в мене ось, ну, зовсім ось в таких залишках. Тобто зв'язати з них щось, ну навіть для інтарсії вони ніде не підходять, бо це буде, ну, зовсім там короткими смужечками. І я вирішила зв'язати такі квітки, ну, по-перше, на прикрасу до пасхального столу. Це квітка буде подібна ось цій, але вона вже з листечком буде. Це я знайшла таку ідею на Пінтересті, і мені сподобалось. Я взагалі, ну, дуже люблю такі квітки, і на цю квітку в мене буде маленький майстер-клас. Вона в'яжеться, а потім просто отак складається, підшивається ось по цим зелененьким місцям. Її можна в'язати будь-чого, всі залишки, які є. І ось так потім, бачите, і зразу йде і листечко. Ось так. І виходить ось така краса. Це для мене такий релакс, і кольоровий релакс, і, ну, взагалі мені дуже подобаються такі речі в інтер'єрі. Тут просто все зшивається голочкою, і виходить ось така краса. Ось, дівчатка, такі в мене справи з весняними просуваннями. Поки що так, ну, нічим готовим поділитися практично нічим. Дуже мало, це я вважаю дуже мало. Але в мене так сталося, що я ж в'яжу дуже тонкими спицями, дуже тонку пряжу і дуже тонким гачком, дуже тонку <laughs> пряжу. А в мене ще два проекти, які потребують, ну, один потребує дуже такої уваги і, ну, Не можна від нього відволікатися, це вишиванка у проєкті «Вишиванка. Генетичний код українця». І там дуже така кропітка робота, тонесенький гачок, і там треба ще й зі схемою працювати. Тому там увага потрібна дуже-дуже, і воно віднімає, ну, багато часу. І тому я в'язала ту вишиванку, ось цей светр, а все одно і тут же ж тонесенька ниточка, це ж в одну, на двієчки на спицях. І тому, а між ними оце я вже релаксувала, щоб очі відпочивали на яких яскравих кольорах. І ще вам так для настрою, для весняного, покажу вам ось таку красу. Це не я в'язала, це в'яже моя сестра. Бачите, який яскравий півник. Я, чесно кажучи, для мене в'язання ось такої пряжі, це для мене дуже важко. Там, де не можна підрозпустити, <laughs> де треба зв'язати один раз і так, щоб воно лягло так, як треба, для мене це, ну, дуже складно. І тому такі речі в'яже моя сестра, радує. Ось такий весняний півник, красивучий. Бачите, крильця, все, все працює, лапочки, лапусічки. Ну, все ось, справжній півень. Я його так <clears throat> ставлю подалі від своєї киці, бо тому півнику буде гаплик, якщо <laughs> вона його дістане. І тому так, любуюсь ним, він так під стеклом в мене стоїть. Ось така, дівчата, весняна краса. Все одно, все буде весна, все буде добре. Всім гарного весняного настрою. Хай скоріше все заквітне, хай скоріше прийде наша перемога, хай весна буде переможною. Будемо в це вірити, і воно так і буде. Всім легких петельок. Побачимось!